Бойовий вишкіл за 34 дні. Кілька сотень військовослужбовців з різних підрозділів Сил територіальної оборони «Захід» нещодавно закінчили інтенсивний курс бойової підготовки та отримали першу військову спеціальність – стрілець. Як готують новобранців, дивіться далі. Олена Максименко з міста Ківерці, що на Волині, її позивний «Мама», адже виховує 4 дітей.
Підрозділу, хтось має відношення частини, хтось взагалі не має.
Через це брати її до війська довго відмовлялись. Однак Олена була наполегливою і таки отримала повістку.
Прийшла я тому, що дуже багато волонтерила, їздила на передову і бачила, що можу багато користі принести саме там, так як медик. Звідси ми випускаємо всі стрільцями. Тому для мене це було вперше розібрати, зібрати автомат, що таке, не знаю, вогнева, це ну, обстрілювали нас, це було страшно, але з першого разу видих, вдих, кидання гранати, інженерія військова, в якій я взагалі була повний нуль, тепер я трішки там розумію щось.
За час навчання чоловіки та жінки, більшість з яких перед тим жодного військового досвіду не мали, опанували основи вогневої та тактичної підготовки, військової топографії, тактичної медицини та інженерної справи.
Оцей от курс базової військової підготовки дає можливість освіжити знання, ну і, звичайно, привити нові навички, фах, вміння, стійкість психологічну і таке інше.
Бойовий вишкіл триває 34 дні. Це щоденні інтенсивні заняття, під час яких курсанти мають опанувати військовий фах за спеціальністю стрілець.
Військового досвіду не було, проте був більше року в ДФТГ. Якраз ми проходили майже практично ті самі курси навчання, але тут значно краще, тому що тут вже більш реалістичніші умови. Найбільше це, напевно, тактична медицина, це є робота двійками, це правильно стріляти з правильних положень на дуже великій відстані, там 150, 250 та 350 метрів. Ну і, напевно, вся тактика, яку ми тут вивчали.
Найкращих випускників відзначили почесними грамотами та подарунками. Вже невдовзі всі вони вирушать у свої підрозділи виконувати бойові завдання на лінії фронту та нищити ворога, наближаючи нашу перемогу. Ілля Томашевський, новини Рівного.